Що, зйомка сьогодні ведеться в екстремальних умовах, тому що на вулиці дуже сильний вітер.
I bardzo znana osoba w Poznaniu.
Сьогодні я знімаю свій перший влог, і зараз я збираюся на е, захід, е, бізнес-захід е, про маркетинг, е, вихід на польський ринок, і в нас є дрес-код. Е, вчора я в останній момент придумала лучок, який я побачила на одній з червоних доріжок, і сьогодні вам покажу, що ж я е, вибрала. Я думаю, що не секрет навіть, який я колір вибрала. Total Black, але я вирішила поміряти брючний такий костюм, і щоб він був супер оверсайзний. Ну що, лучок на завтрашню бізнес-нетворкінг зустріч я купила. Вдома ще буду міряти це все з аксесуарами і взуттям, як я собі придумала, як я це бачу. І якщо мені сподобається, то так піду. Якщо не сподобається, то віднесу назад в магазин. Треба відчепити фотик від штатива. Хопа. Переключаємося, перекручуємо екранчик. Ну, значить, сьогодні я буду виглядати отак. Але зараз я як взую капчики, ви як побачите, які вони класні, ви будете просто в шоці. Це Nike в колаборації з Comme des Garçons. Я їх обожнюю, але не дуже часто одягаю. Треба це виправляти. Ну що, зйомка сьогодні ведеться в екстремальних умовах, тому що на вулиці дуже сильний вітер. Тепер оцінюйте, будь ласка, на нас з Анічкою, які ми дотрималися дрес-коду. Я ось така. І йдемо на івент. Роксоланочка чекає нас вже. Летимо. Ми, до речі, в місті, в якому ми вже неодноразово були. Тут, в Андерсії, на документ-сервісі проводився дуже класний легалізаційний майстер-клас. Правда, Анічка? Так що ми вже тут як себе вдома. Будете на ютубчику.
Дівчата, чим займаєтеся з Вроцлава?
Я СММниця.
Говорила, я заробила на один кабінет, я його облаштувала. Ви бачили, як це все мінялося поступово. Малювання стін, намалювання логотипу. І так це все творилося маленькими кроками.
Саме з таким сегментом автомобілів.
Мені цікаво, як ваші.
Окей. Е, скажу так, у нас... Е, ми...
І ось цей відсоток поляків у мене зменшується, зменшується, зменшується.
У нас атмосфера лісу. Щоб ми запам'яталися. Клас. Друзі, всім привіт! Якщо вам була корисна інформація, то підписуйтеся на мою сторінку і взагалі на цієї прекрасної жінки, тому що вона мене також надихає, така і красуня, і bardzo znana osoba в Познанню.
До речі, посилання на сторіночку Роксолани і на Ivroxe салони ми залишимо внизу в описі.
<laughs> Все.
Зараз будемо розкривати шоколадочку від шоколадки з передбаченням. Ти творець свого успіху і щастя. Я з цим не можу не погодитись. Я творець свого успіху і щастя. З інсайтів це є над чим працювати, є над чим працювати і на документ-сервісі, і на, я конкретно скажу за себе, на своїй особистій сторіночці. Е, і, Анечка, кілька слів від тебе.
Я зрозуміла, що ми взагалі не працювали, в принципі, з польським ринком щодо документ-сервіс, а хоча в нас ідея на таких клієнтів завжди є, і, в принципі, ми можемо надавати послуги полякам, а ми ніколи про це так не думали і в цю сторону не розвивалися. Тому будемо пробувати.
Дякуємо Роксолані за зустрічі, за інсайти і за такий класний захід. Подивіться, які гарні квіточки від Квітушка. Дуже гарні. І в першу чергу я би хотіла сказати, що такі заходи – це неймовірна можливість познайомитися з величезною кількістю цікавих людей. Друге, почути інформацію від людей, які, як то кажуть, шарять. Роксолана Ivroxe шарить, це підприємниця з величезним досвідом. І сьогодні для мене, для людини, яка в бізнесі, в маркетингу, в підприємництві щось трошки знає, було все одно дуже багато корисної інформації, і я дуже задоволена, що відвідала цей захід. Тепер подивіться на мій неймовірний лучок, який повністю відповідав дрес-коду. Дякую, Роксолана, тобі за такий неймовірний захід. В Познані таких заходів справді не вистачає. А для всіх, хто слухає то, що я зараз говорю, відвідуйте, нетворкайте, заявляйте за себе, про себе, про свій продукт, про свій особистий бренд, про себе як про особистість, адже це завжди про ріст, розвиток, а розвиток – це гроші.
Hello! Ну що, зібралася я сьогодні на техно-йогу і беру вас з собою. Значить, лучок у мене отакий, завиванчик від Белочки Хадід. Отакий сяючий, неймовірний макіяжик. Я вже направляюся на техно-йогу. Як бачите, на вулиці білий день, а я блищу. Беру вас з собою і буду вам показувати, наскільки це неймовірна атмосфера і як сильно мають жаліти ті, хто не потрапили на цю двіжуху цього року. До речі, традиційно техно-йога відбувається в клубі TAMA, там через дорогу. Так що я мчу, вже мчу. Наша Юлічка вже на місці і починається підготовочка до цього неймовірного техно-дійства. Буде класно!
Jeszcze raz? No, nasza największa sesja w Poznaniu, w Tamie. Ja Was witam. Dzień dobry. Bardzo miło Was widzieć. Jesteśmy drugi raz w Poznaniu z Techno Yoga Poland. Nie będę dużo do Was mówić. Życzę Wam udanej imprezy. Have a great party at Techno Yoga. No i zaczynamy. Przekazuję mikrofon do naszej Patrycji i, i woda mi.
Dobry wieczór. Teraz ja przejmuję mikrofon. Zapraszam Was na maty, usiądźcie sobie.
I wydechem tył i przód. I tył. Uspokoimy.
Tył głowy, odwrócone ręce, nadgarstki, łokcie. Bardzo dziękuję. Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć, może tak po prostu zakończę to podziękowaniem i, i jestem tu, jeśli będziecie mieć pytania, to śmiało. Zapraszam y, po tej y, zamulonej części do zabawy. Uhu, na konkursy. Dzięki wielkie. Dziękuję.
Jeszcze brawa dla Pati! Techno Yoga, brawo!
I jeszcze raz ten moment! A możemy nagranie prosić? Dzięki wielkie!
No dzięki!
Блискуча, блискуча оця дівчинка повертається, жіночка за технойогою. Е, зараз зайду додому і трошки поділюся вам інсайтами. Блискуча, замучена, але дуже щаслива. Е, хочу трошки дати невеличкий фідбек. Перше, це ніколи не бійтеся йти в місця, е, які вас можуть чимось лякати. Сьогодні було дуже багато людей, які взагалі е, на йозі були вперше, тому що е, інструкторка йоги малесеньке таке опитування зі сцени перед початком заняття робила, і було дуже багато людей, які взагалі вперше прийшли на йогу і одразу на таку особливу. Ідіть і пробуйте щось нове, це дуже класно. Другий інсайт. Мені дуже приємно, що організатори – це наші люди, які змогли організувати такі класні заходи, які відбуваються по цілій Польщі. Відміточку на профіль технойоги залишу внизу. Слідкуйте за анонсами і відвідуйте ці класні заходи. Вам хочу подякувати за те, що переглянули мій перший влог. Вийшов він такий активний, а це всього-навсього два моїх вихідних дня. Я йду відпочивати і готуватися до нового тижня. Всім!